А з нами у студії новин староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Владислав Кривешко. Пане Владиславе, я вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, 10 тисяч відвідувачів, 110 тисяч на підтримку 59-ї бригади, найрізноманітніша крафтова продукція. І все це Вінницький регіональний сільськогосподарський ярмарок, який відбувся. Чия ідея? З чого все почалося? Чи виправдав результат ваші очікування?
Ну, потрібно сказати, що це ініціатива нашого міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова спільно з громадською організацією «Вінницький фермер», яку ми створили цьогоріч. А я нагадаю, що це результат вже трьохрічної роботи програми розвитку аграрного сектору і продовольчої безпеки Вінницької міської територіальної громади. Ось. Зародилась така думка, що ми вже можемо просувати наш локал, нашу локальну продукцію, якби закумулювавши ці всі сили, сили приєднаних територій, це фермера, які вирощують продукцію тут на полях Вінницької міської тергромади, на полях Великої Вінниці, і місцеві крафтєри, які розвинулися в Вінниці. Особливо розвинулися вони якраз от під час довоєнного періоду, коли Вінниця дуже активно інвестувала в малий бізнес, в економіку і робила для них максимально сприятливі умови для розвитку. Так от це як лакмусовий папірець нашої загальної спільної роботи команди Вінницької міської ради, який показав, що дійсно місцевий фермер, місцевий крафтяр, наше місцеве виробництво, воно може представляти Вінницю на дуже високому рівні. І вінничани це оцінили. Як ви вже сказали, 10 тисяч, навіть більше 10 тисяч відвідувачів.
Розраховували на такий результат? Якими були очікування і чи виправдались вони?
Ну, так як ми з вами говорили перед ефіром, я розраховував особисто декілька тисяч, це 2-3, не 10, чесно. Ну, для нас це дуже велика пошана, в першу чергу до наших відвідувачів. Ось, те, що вони приїхали, дійсно скористалися і зручним, в принципі, громадським транспортом, який організовувала міська рада.
До речі, транспортне сполучення. Наскільки вдалося організувати комфортне транспортне сполучення як громадського транспорту, так і приватних авто?
Як я вже сказав, дуже гарно зорганізована робота була з департаментом транспорту Вінницької міської ради. Підвіз з усіх, по суті, куточків Вінниці був організований. Можливість власним авто приїхати взагалі, в принципі, ну, вона максимально проста. Парковка була розрахована на 250 машиномісць. В принципі, плюс-мінус її практично було достатньо. Звісно, в суботу був найактивніший день, ярмарку відвідала фактично половина від загальної кількості, це 5 тисяч наших жителів, тому трошечки парковка там вже була певна якась проблематика, але достатньо, в принципі. Ну і як показує кількість, об'єм проданої продукції, якщо тільки взяти овочі, наприклад, ми вже з нашими фермерами підрахували, то це більше близько десь 80 тонн продукції.
Угу. Що по цінам, наскільки вона виправдана як для сільськогосподарського ярмарку, були гості із сусідніх областей, чи вищі в них ціни?
Ну, вони підлаштовувалися більше під нас, тому що загальна політика ярмарку була обумовлена ще, в принципі, перед ярмаркою. Ми збирали всіх наших резидентів і проговорювали, що ця ярмарка в першу чергу від вінничан для вінничан. Тому, звісно, ціна має бути не така, як на поличках маркетів, і не така, як на базарах, до якої звикли вінничани. Ціна має бути нижча. Тому що, по-перше, ми маємо привабити ціною. По-друге, ми маємо показати, що локал може бути за дуже доступну ціну. І по-третє, а можливо, це по-перше буде, це забезпечити продовольчу безпеку вінничан. Це задача номер один.
Як пов'язана продовольча безпека цілого регіону, великої територіальної громади із проведенням всього одного ярмарку?
Ну, дивіться, по суті, за ярмарок близько 5% жителів Вінницької міської територіальної громади змогли закупитись на зиму продукцію. Можливо, ця цифра в значенні маленька, але в пропорційному значенні це доволі велика цифра. Враховуючи те, що лише 10% за цілий рік місцевої продукції, місцевих овочів, а це офіційна статистика, які вирощуються овочі і фрукти, які вирощуються на полях Вінницької міської територіальної громади, вони потрапляють додому до наших вінничан. Всього 10%. По суті, в нас продукція з Одещини, з Чернівців, Чернівецької області, Черкаська область, з Туреччини дуже багато продукції.
Ярмарок доводить, що ми можемо суттєво підвищити цей відсоток?
Ну, якщо ми, по суті, за 3 дні збільшили на 50%, у нас є 10, ми зробили вже 15, і це лише за 3 дні. Ми можемо. Тут важливий комплексний дуже підхід, і ми насправді будемо розвивати, я вже привідкрию таку завісу, ми будемо розвивати бренд вінницького фермера, тим більше торгова марка зареєстрована за Вінницькою міською радою. Ось. І громадська організація буде також працювати. У нас зараз деякі є напрацювання з інститутом кормів щодо грантів. Сьогодні я спілкувався з Подільською громадою. У нас є також грант, який зайде на малого фермера. Ми будемо з цим працювати і просувати нашу продукцію локальну. Я думаю, що вінничани оцінять. Особливо вони оцінять після того, як скуштують, от після ярмарки. Поки вони придбали, ще скуштують, я думаю, запит на таку продукцію він збільшиться в рази. І, в принципі, в рамках циклічної якоїсь економіки це буде дуже великий прорив. Я зазначу, в принципі, ніхто з обласних центрів не робить саме таких ярмарків, які базуються на локалі, на локальному продукті. Дуже багато обласних центрів взагалі не проводять як такої якісної політики з аграрним саме сектором, і Вінниця в цьому є передовиком.
Реально. Ось є деякі приклади як таких колишніх червоних базарів, ось куди з'їжджається уся область. Але область — це дуже велика територія, це регіон з різним різноманіттям і ґрунтів, вирощуванням, підходів до вирощування і виробництва. А саме коли ти збираєш фермерів, виробників з міста, по суті, і з території навколо міста, і все, то це дуже великий показник.
На ярмарку можна було зустріти достатньо відомих людей. Це і діячі мистецтва, і народні депутати, вінницький міський голова Сергій Моргунов під час ярмарку донатив на 59-ту бригаду, меду купив, оберіг придбав і спробував годзю. Що то є ця годзя? В чому її секретний інгредієнт?
Годзя – це традиційна українська страва, насправді, яка має дуже цікаву історію. Годзю ми почали просувати буквально з минулого заходу, який організовувало місто Вінниця, з Дня хлібу. Сталося це насправді дуже так невимушено. Наша команда, ми їхали до однієї з господині Писарівки. А в нас є проект «Ми дивовижні», він називається. Ми вже 4 роки, як приєднались до Вінниці, разом з нашими істориками і небайдужими односельчанами досліджуємо ідентичність наших населених пунктів, нашого округу загалом ідентичність. Є в нас одна господиня, яка з покоління в покоління випікає хліб. І її оця місія постійно якби випікання хлібу, вона навіть географічно змінила свою територіальну локацію, тому що вона не завжди жила в Писарівці. В Писарівку вона приїхала як невістка. Так от, до неї це вже людина поважного віку, ось, передаю вітання їй. І ми до неї приїхали і дуже випадково дізналися про цю страву. Так ось, історія страви дуже цікава. Вона була розповсюджена годзя на Поділлі, а саме на Вінниччині. І, відповідно, є такі, якби, якісь польські сліди в назві. Ось. Це 18-19 століття, період того, коли Брацлавщина і Вінниччина в цілому знаходилися під Польщею, в складі Речі Посполитої. Тоді ця страва була дуже сильно розповсюджена тут. Але з приходом Радянського Союзу ми втрачаємо якби якісь кінці цієї страви, вона зникає практично з Поділля. І лише за таким от випадком абсолютно ми змогли згадати про неї і вирішили, це вже твердо вирішено, тим більше після того, як її скуштував міський голова і сказав, що ні, ну це супер, це потрібно просувати. Ось. І дійсно, вона ні на що не схожа. Вона не схожа.
Це гаряча страва, це перша страва, вона солодка, гірка, солона.
Це гаряча страва, вона не схожа, в принципі, ні на що, ні на борщ, ні на бограч. Це дійсно айдентика Поділля, справжня айдентика Поділля. Годзя наварюється на свиній рульці, там в складі є Капуста, кислий огірок, квасоля. Також туди додають по смаку різні певні приправи. Ось. І, в принципі, є ще декілька там секретних інгредієнтів, називати не буду. <laughs> Я думаю, що вінничани скоро скуштують в певних якихось наших рестораціях цю страву.
Пане Владиславе, дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу і роботу вашої команди.
Дякую.
А з нами у студії новин був староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Владислав Кривешко. Ну а ми рухаємось далі.